Друзі, всім привітики з мого ще не саду, з нашого заднього подвір'я. Нагадаю вам, як воно виглядає. Це все заросло, це будемо чистити, це будемо, <laughs> воно знову заросло. Але ми ще раз перейдемося мотоблоком і одразу посіємо одразу тут траву і вирішили, що все ж таки тут у нас буде сад. Не там на городі, а ось тут. Бо туди далеко ходити і ми не зможемо обгородити сіткою, бо там є деякі нюанси. Коротше, цей город і той город – це одного сусіда, і йому полюбе треба буде ходити, так що обгородити наш город і сад нам не вийде. Тому будемо робити тут, ось так в шахматному порядку. Тут поміститься нам 10-11 дерев. І, в принципі, більше нам не треба. Принаймні зараз. Тому ми це все перейдемося, ще раз перейдемося мотоблоком, повибираємо ці всі бур'яни, кульбаби і посадимо ще раз, точніше посіємо траву і одразу дерева. А тут стежка наша теж почала заростати, але я якраз в процесі ось чищу її, вимикаю це все і хочемо її застелити або агроволокном, або чорною плівкою. Але я не знаю, що краще. Так, нам треба, щоб тут нічого не росло на цій стежці.
Бабка.
Кульбабка.
Це бабка.
Угу.
Ну, мені бабка.
Тобі бабка?
Так.
Добре.
Ні.
І йдемо з моєю помічницею розчищати стежку. Треба буде купити також бордюр цей садовий і між стежкою і газоном прокласти замість тієї черепиці. І напишіть, будь ласка, що краще сюди застелити, покласти, не знаю, щоб нічого не проростало. Варіант бруківки чи щось такого оздоблення доріжки ми поки що не розглядаємо. На даний момент нам треба щось таке бюджетніше, але щоб з цими бур'янами і кульбабами не боротися кожного дня. Варіант поливати це все хімією, мабуть, не підходить, скоріше за все, тому що мені здається, що ця хімія буде по-любому потрапляти на новий газон, який має бути тут праворуч, і буде некрасиво, тобто воно все буде якось мішати одне одному. Але, знаєте, дивимося на своє <laughs> подвір'я і аж страх бере від того, скільки у нас багато роботи. Але коли дивимося фотографії і відео при покупці, що тут відбувалося, то мені здається, що половина шляху вже пройдено. Якось зроблю відео до після. Думаю, що буде вражаюче.
У нас проростає наш газончик. Класно, дать? М'якенька травичка. Ще, звичайно, не дуже рівномірно, але це третій день, відколи він почав рости. Найбільше, звичайно, почало одразу тут, де сонечко, а де тіньочок ще так, не густо. Ми посадили лише цю частинку, посіяли, а цю частинку на 5 днів пізніше, тому воно трошки нерівномірно, тут ще нічого не сходить. Але десь через 2-3 дні вже має бути і тут з'являтися. Нам просто перший раз не вистачило насіння, бо ми брали так, на пробу. Хочу зараз ще пройтися, повимикати отут, де проростає стара трава, бур'янчики повимикати. І буде краса. Вона, до речі, така яскраво зелена ця трава. Прям навіть не темна, а така салатова. Я сподіваюся, що буде м'якша, ніж оця, що тут росте сама по собі. Правда, малишка? Да. Боже, дивіться, що ця дитина робить. Її любима справа мастити все глиною, а потім мити. Що, круто? Тато там поливає наш газончик, гляньте, яка краса. Ще де-не-де досіяли. Капець, не віриться. Все, нема? Іди ще набирай у відеречку. Так, дирочку треба макати. Оцю, о, нижче, так. О, так, молодець.
Бубики!
Бульки.
О.
Все, набрала? Ти чуєш, що в тебе лице в болоті? В тебе аж на бровах глина, Олівка.
Папа, папа, мам,
Вриваю бур'янчик.
я кантики.
Ти бур'янчик не вривай.
Ну і, звичайно, тепер щоденний обов'язок поливати нашу травичку. Поки що у нас ще немає води на дворі, щоб можна було під'єднувати туди шланг. Але плануємо найближчим часом це зробити. А як такий полив по всій ділянці поки що не планується. В принципі, в нас є ще одна помпа, тому на майбутнє, думаю, з цим проблем не буде, але поки що нам цього ще не дуже потрібно, бо ми самі не впевнені, що де буде розташовуватись. І вибираємо зараз косарку, тому будемо вам вдячні за ваші поради, ваші відгуки, бо ми думаємо, чи краще ручну, чи на колесах, і яку саме. Тобто фірма і або електричну ми розглядаємо, або на акумуляторі. Бензинову не дуже хочемо. Коротше, хто має в цьому досвід, маєте що нам порекомендувати, будемо вам дуже вдячні. Пишіть в коментарях. І бажано з назвою фірми або моделі.
Мені тут приїхала така величезна посилочка, я дуже довго її чекала. Точніше, я приїхала, вона мені швиденько, буквально я вечором замовила, зранку вона вже була у мене, але я дуже довго чекала цього процесу, і ось нарешті він розпочинається, тому я бажаю вам приємного перегляду.
А приїхали мені тут мої довгоочікувані вже улюблені баночки для спецій, для круп, для сипучих продуктів і не тільки баночки. Пізніше побачите, що я ще замовила. Я залишилася дуже задоволена якістю і функціональністю. Взагалі, просто вони вже стали реально мої улюблені, і навіть чоловік зацінив їхню зручність, тому посиланнячко на магазин обов'язково залишу в описі під цим відео. Так, швиденька розпаковочка, що мені тут прийшло. Багато баночок для спецій, також одна велика для борошна, дуже зручна, бо широке горлишко. Ось такий 0,5 для сипучих. Звичайно, багато класних наліпок, вони вологостійкі, тобто можна їх мити. А також наліпки для спецій, дуже гарно воно виглядає на баночці. І тут саме мені сподобалося з англійською мовою. Також тримач для губки і така класна підставочка для кришки і для лопатки, коли готуєте. Дуже зручно ось так складати все в одному місці, і вони дуже стильно виглядають, впишуться в будь-який інтер'єр.
Друзі, гляньте на цю неймовірну посилку, боже, я просто пищу від радості. Я так давно хотіла собі купити якісь баночки для організації круп, спецій, і це просто Просто вау, все в одному стилі, все таке класне, зручне. Загалом, ось таку велику банку я взяла спеціально для борошна. Дуже-дуже класна підставочка. Ось ця ніжка знімається і класно, компактно можна зберігати. Далі ось така на внутрішню частину раковини для губки, такий тримач. Це теж дуже зручно і дуже красиво. Неймовірні ось такі наліпки для сипучих. І ось такі класні наліпки для спецій, для оцих маленьких баночок. Вони такі класні, відкриваються ось так. Тут можна ложечкою діставати. Або ось так, і тут висипається для таких мілких спецій. Я просто в захваті, тому давайте будемо все організовувати, пересипати. І це просто мій релакс. Я так від цього кайфую. Обожнюю просто цю справу. Посиланнячко на магазинчик обов'язково залишу в описі, тому що я знаю, що ви будете питати, тим більше, коли побачите результат. Тому обов'язково собі зберігайте.
Також я собі попередньо замовила такі органайзери з прозорою кришкою. Я думала, що буде дуже зручно користуватися в шухляді, бо ти будеш бачити все наповнення, але, на жаль, ні. І я потім поясню, чому для шухляди вони категорично незручні, лише для верхніх шкафчиків. Тому я собі обов'язково дозамовлю для круп ось такі звичайні з кришкою, бо це набагато надійніше. А тут я приміряю, куди краще приклеїти тримач для губки для миття посуду. Думала спочатку її на саму задню стінку, але потім вирішила все ж таки на бокову її приклеїти, і зараз поясню чому.
Я вже наклеїла ось цей прекрасний тримач, і що хочу сказати, що це неймовірно зручно. Обов'язково треба собі замовити ще один на ганчірочку. І дуже класно. Чому? Тому що ось тут нічого не валяється, 100 ганчірок немає. І, власне, чому я на бокову стінку приклеїла, а не ось цю передню, бо у мене є ось такий кошик. І якби я тут приклеїла, він би просто не зміг їздити. А так все чудово, він собі впирається і нічого одне одному не заважає. Хто не знав, що є такі класні гачечки, то будете знати, переходьте в магазин, зберігайте, купуйте, тому що це реально дуже зручно.
Ну і безпосередньо перед організацією потрібно було все це перемити, висушити. І у нас ще тут такий маленький напор води, а виявляється, що сіточка забилася. А ми вже і сантехніка викликали, думали, що щось зламалося, а сіточку промити ми не додумались. Тому майте на увазі, що таке теж буває. Промиваю це все швиденько. Ну, як швиденько, швиденько виглядає лише на відео. І витираю насухо рушничком.
Не даю висихати самостійно, тому що у нас дуже жорстка вода, залишає жахливі плями і приходиться завжди все витирати рушником. Ну, коли не лінь і коли хочеться мати чистий посуд, бо якщо не витирати, то посуд в жахливому стані, на жаль, виглядає страшно.
Зараз буде один з найцікавіших моментів у нашій організації, бо я буду клеїти наліпки на банки. Постараюсь <laughs> наклеїти їх рівно, але вже як вийде. У мене перед буде оце, тому що мені більше потрібен ось цей відділ, який насипає. Тут можна ложечкою собі діставати, але мені більше треба, щоб сипалось, тому наліпки, відповідно, ставлю там. А також ще хочу вам сказати декілька слів про магазинчик. Найосновніше це те, що у магазині «Klaсно_vdoma» можна купити набори. І так набагато вигідніше. Якщо вам потрібно організувати велику кількість чогось, то є готові зібрані набори, там декілька варіантів. Ви можете одразу їх купляти, і це виходить справді дуже вигідно. Вигідніше, ніж купляти це все окремо, тому зверніть собі на них увагу. Також є дозатори для організації у ванній кімнаті, пляшки для олії і ще дуже багато класних штук. Обов'язково переходіть, я впевнена, що вам сподобається так само, як і мені.
Ну і, друзі, тепер найголовніше до після. Я думаю, що жодна господинка не проти бачити на своїй кухні таку красу. І я буду вам дуже вдячна за коментарі. Напишіть, чи вам сподобалося і чи ви би таке зробили в себе на кухні. Будемо дуже вдячні за фідбек, тому що ми з магазинчиком «Класно вдома» старалися дуже сильно організувати мої спеції сипучі, справді класно. І ось так баночки виглядають у моїй шухляді. Можна зберігати належачи, можна настоячи, як кому більше подобається. Також ділюся відгуком щодо цих баночок. Чесно, якби я знайшла про них таку інформацію раніше, я б їх не замовила. Чому? Тому що їх незручно брати. Ось ви берете і відкривається кришка, тобто треба брати дуже глибоко. Це по-перше. По-друге, їх треба класти далеко один від одного, щоб у вас була можливість запхати руку і взяти їх ось так. Тобто це незручно. У шухляді категорично ні. Тим більше вони ніяк не фіксуються, їхня кришка ніяк не фіксується. Ну, вона герметична, але вона не защолкується. Тобто брати треба за самий контейнер, і у шухляді це незручно. Якщо класти їх у верхні шафи і брати ось так, то в принципі зручно. Але так як в мене в шухляді це зберігається, і хтось би мені сказав такий нюанс раніше, то я би однозначно їх не обрала, а взяла би ось ці з кришкою, тому що вони реально у шухляду набагато зручніші і дешевші в 3 рази. Тому, дівчата, ви знаєте, що робити. Але я вже ці не буду нікуди дівати, тому що вони реально дорогі. Але все одно не можу їх рекомендувати, бо мені от одна кришка побита приїхала. Тобто, таке, знаєте. Я би лишила посилання на сайт, тому що мені не шкода, але реально якість не дуже. І ці банки приїхали, таке враження, ніби користовані, з якимись незрозумілими подряпинами. Так що однозначно мій вибір ось ці, тому що, я ще раз повторюсь, вони в 3 рази дешевші. В 3. І вони не б'ються. Це є пет-пластик, який використовується для пляшок з-під питної води. Тому вони безпечні. <laughs> Класно. Сильно?
Ми приїхали до лікарки в Вестклінік, наш педіатр. Бо ж в Олівії боліло вушко. Ми поїхали до Лора. Вона понавиписувала всякої фігні, антибіотики на 7 днів і так далі. То ми вирішили ще з'їздити до нашого педіатра, щоб вона подивилася, сказала, що до чого. Бо температури немає, дитина активна. Я не бачу потреби в антибіотиках, але зараз перевіримо ще в одного лікаря. І тут є така маленька, красива магнолія. Доня, що ти готуєш?
Пітю.
А тато?
Пітю.
Теж піцу. А в кого краще виходить?
Донді?
В донечки?
О!
Ого, я бачу, клас. Це що в тебе таке?
Це?
Ні, ось це що в тебе?
Ті.
Тісто.
Дай.
Дати муку.
Да.
Трошки бери ручкою. Вау! Ну ти молодець. Ти кухар?
Ей, тато!
Що, жабка?
Да
Теж хочеш так?
Да.
Зараз зробимо тобі, добре?
Да.
Ну, добре.
Знаєте що, мене не можна випускати з хати. Дивіться, це я поїхала в місто, називається. Їхала взагалі лише по засоби свої, <laughs> але окрім засобів потратила ще мільйон грошей. В копієчку зайшла, взяла ще прищепки, вони класні, силіконові, не лишають сліди так на одязі. Взяла один вакуумний пакет для курток, бо один у мене є, два у мене вже порвалися. І взагалі я загубила цей замочок, яким закривати, тому взяла одну штучку. Також була знижка на пакети для сміття, два береш, третій в подарунок. Взяла. І в Єві ще взяла такий великий антиперспірант був на знижці і зубну щітку я вже заховала, бо я вже її пробувала. Так, побачила магазин з заколками і як навіжена, знаєте, це в садочок треба на свято будуть кицьки. Взяла такі резиночки. Я не знаю, чого все в рожевому кольорі так співпало. Таку класну заколочку велику і такі дві заколочки теж дуже гарні, ніжні. Думаю, що Олівка оцінить, бо вона, я їй роблю якусь зачіску, вона стає перед дзеркалом і тішиться. Ну і взяла для ванної кімнати свій улюблений засіб, просто обожнюю його. Він ідеально миє золоті крани мої, тому чудово. Антижир, звичайно, як завжди.
І це маю відправити замовлення фітомус і гель для інтимної гігієни. До речі, цей фітомус класний, підходить для всіх типів шкіри. І гель. Інтимка у мене такий теж класний. Все. Ну, їжу я вже не показую, що я купила, але факт в тому, що з хати виходити мені не можна. І на цій позитивній сімейній ноті будемо завершувати своє відео. Дуже дякуємо всім, хто подивився його до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!